Постачати якісні продукти для львівських закладів харчування зголосились підприємці ринку «Шувар». Бо нині головний біль рестораторів – це дорога і часто неякісна продукція та безсистемне її постачання.
Ця проблема, якщо вона буде хоча б поступово вирішуватися, вона дасть нам можливість підвищити якість обслуговування наших відвідувачів, розширяти асортимент, меню.
Бізнесмени наголошують, від такої співпраці насамперед виграють власники закладів харчування.
Кожен з ресторанів, ви чули, сьогодні шукає дешевшу продукцію. Можна вибрати два шляхи. Перше – чекати, що тобі хтось один привезе продукцію, запропонує, або двоє. Або приїхати в те місце, де є пропозиція, сто чоловік пропонують аналогічну продукцію. Звичайно, ринок дає і асортимент, і значно кращу ціну, і вибір.
Для гуртових покупців «Шувар» запропонував програму лояльності, яка передбачає низку пільг. Через інтернет-магазин підприємці також можуть замовити продукцію з безкоштовною доставкою. Окрім цього, «Шувар» впровадив програму «Від родини до родини». Селяни вирощують, а покупець отримує екологічно чисту продукцію.
Покупець має можливість побачити цю родину, має можливість завітати в гості, поспілкуватися з господинею, подивитися, де та птиця чи там чи, чи порося вирощується, і практично отримувати якісну продукцію.
Багато рестораторів вже відкрили на гуртовому ринку свої логістичні центри, що дозволило їм закуповувати продукцію якісно та ще й за спрощеною схемою. Володимир Моїсеєв, Віталій Чвак. Головні новини Львова.